Пані та панове, для привітання всіх освітян і для церемонії нагородження молодих вчителів ми запрошуємо на сцену першу леді України пані Олену Зеленську.
Ваші оплески, будь ласка. Перша леді України.
Вітаю. Дуже приємно, що вже третій рік поспіль мене запрошують, щоб вручити нагороду нашим найкращим вчителям. І в мене багато емоцій, але впевнена, що найголовніша емоція, яку зі мною розділять всі, хто, хто в цій залі і поза нею, це вдячність. Я думаю, що про це багато говорили сьогодні, але я все ж таки маю сказати це ще раз. Вдячність нашим вчителям, що вони, попри всі страшні випробування, попри жахливу війну, продовжують вчити наших дітей. І не тільки вчити основним предметам, але й вчити своїм прикладом стійкості, вірі в життя, вірі в те, що все буде добре, що є надія в кожної дитини, в кожної родини і в нашої країни. Сьогодні я маю честь нагородити професіонала в номінації «Молодий вчитель». І це, сама ця номінація дуже надихає, тому що вона дає надію, що дійсно професія є престижною для молоді. І що робота їх захоплює і не лякає складнощами. Скажу чесно, перед виступом зазирнула в соціальні мережі нашого номінанта. Іноді ми це робимо, ну, щоб познайомитися з людиною заочно. І дійсно там багато його думок про професію, важливих і цікавих думок, якими, я думаю, він дозволить поділитися. Отже, як він пише. Учитель не просто людина із профільною освітою. Це насамперед людина, яка надихає власним прикладом, яка поруч, яка веде шляхом любові. Я впевнена, що саме таким вчителем він і є. Людина, яка веде шляхом любові, бо, як сам каже, найперше хоче виростити із учнів щасливих людей. А це саме те, чого ми всі хочемо для нашої країни. Ми хочемо, щоб Україна була країною щасливих людей, а ще країною вільних і небайдужих. Отже, вітайте. Петро Сітик, місто Львів.
Друзі, підтримайте, будь ласка, підтримайте, бо для наших вчителів, чоловіків сьогодні це дуже хвилююче, видно по їхніх очах.
Клас. Клас. Пані Олено, спасибі величезне, зараз світлина.